Доброго часу моїм глядачам. Такий ніж іспанських бойскаутів Альбасете. От, маємо лезо нержавіюча сталь, довжина двадцять вісім сантиметрів. Ніж важкий. От, маємо емблему бойскаутську. Тепер маємо отакий прошитий чохол з оленем, і тут ще маркування. Чохол якісний. Скоріш за все, його рідний, бо все підходить по розмірах. Всім дякую за перегляд.